Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. На вулиці вже листопад. Саме час робити різдвяний декор. А я лише запускаю відео з осіннім, але, як то кажуть, ніколи не пізно. Сьогодні у відео я зібрала все, що у моїй галереї стосувалося осіннього настрою. Основна частина – це робота над осіннім віночком з натуральних матеріалів. Ну а далі ще багато бюджетних дрібничок для дому, плюс бонус – моя осіння випічка. Отже, за основу для віночка я взяла каркас з дроту потрібного мені діаметру. Купувала його я в магазині Dollar Tree. Там же я купила дуже тоненький дріт, ним я буду кріпити всі елементи. І ще я придбала засушений мох. Взагалі, основу можна було зробити з пінопласту чи скрученого паперу, але я уявляла, що у віночку гілки будуть переплітатися ніби самі по собі, тому саме така невагома основа. Щодо дроту, то він дуже непримітний, міцно кріпить і його легко пофарбувати, на відміну від силікону. Тож, я далеко не ходила і позбирала гілочки біля будинку. Намагалася вибирати гілки зігнутої форми чи з розгалуженнями. Примотувала я гілочки поступово в одному напрямку, а коли завершила повний оберт, додавала ще гілочок, прикриваючи пустоти та надаючи віночку об'єму. Деякі гілочки я прикручувала вже безпосередньо до прикручених раніше гілок. Для цього вінка я використала рівно ту кількість дроту, що була у мотку. Ще я користувалася своїм улюбленим інструментом. Це і щипці, і пласкогубці, хоч можна скористатися і добрими ножницями. Ось така невагома краса виходить, вже майже половина віночка. А тут мені здалося, що я назбирала замало матеріалу для роботи і попросила допомоги у дітей. Тут робота над основною частиною вже завершена, і мені вже дуже подобається, дуже атмосферно. Перевіряю на міцність і знову дуже задоволена результатом.
Переходжу до другої частини роботи – декорування. Тут у мене шишки, які я буду кріпити також за допомогою цього дроту. Виходить міцно, зручно. Також маю ось такі засохлі горішки. <laughs> Мабуть, це горішки, не знаю. І, а ось це точно плоди горіху пекан. За смаком він дуже схожий на волоський, але має ще більш виражений смак. Тут це національний горіх штату Джорджія і готують з ним дуже смачний популярний пиріг з пеканом. Засушений мох, також з магазину Dollar Tree. Я була не до кінця впевнена, чи я взагалі його використаю, але таки використала. Спойлер! Ну ось, як я і казала, завдяки дроту шишки тримаються дуже міцно. Ну ось шишки на місці, всього я використала шість штук. А ось дрібні елементи я буду приклеювати на гарячий силікон. Основний колір – це чорна фарба у спреї. І для деяких елементів я використала фарбу у кольорі хром. Готово! Роздивляємося зблизька. Ось він і мох. Пофарбований він виглядає навіть дуже гарно. А тут віночок вже знайшов своє місце біля вхідних дверей. Все-таки гілочки досить делікатний матеріал, зате який гарний. Па-бам! Бонус! Тортик з мого інстаграму Blue Cake. Посилання залишу у інфобоксі. Заходьте і дивіться, як розвивається ще один напрямок моєї творчості.
А всередині у нас снікерс з шоколадним мусом. Ви думали, це все? А ні. Тут у мене зовсім бюджетний декор, від якого діти будуть у захваті. І знадобиться для нього лише кольоровий папір, клей і ножиці. І я обираю помаранчевий і чорний колір. Від руки малюю силуети котів. Всього у мене вийшло п'ять чи шість різних котиків. А тепер згадуємо, як робили сніжинки в школі. Тут все ще простіше. Складаємо квадрат по діагоналі двічі, малюємо павутину, вирізаємо. Робимо кажанчики. Багато кажанчиків. Складаємо папір вдвоє і на згині малюємо половину кажана. Вирізаємо і отримуємо цілого. А тепер любуємося, що виходить. Свою композицію я доповнила гарбузиками, вони акцентні. І ось такий химерний будиночок, він мій улюблений. А також гілочки. Не зупиняємося, продовжуємо тему осені. Кейк-попси, яблуко. Печиво, гарбузики. Кілька гарбузиків з фетру. Дякую за перегляд!